Це відео про призначення і головне призначення людини я розповім у самому кінці, тому додивляйтесь до кінця. Призначення. Призначення – це слово, на яке люди уповають і чекають, хто ж колись їм розгадає це призначення. У людини насправді буває декілька призначень. Перше призначення – це таланти, які ти маєш, ти їх повинен використовувати. І взагалом ці таланти, вони прописані, любий астролог вам може сказати, що це таке призначення. Вони у нас прописані в лунних узлах або в кету і в раху, або південний, північний місячний вузол. Це вузли, які вказують на наше призначення, і вони у нас працюють до періоду тридцяти семи років, половину життя, тридцять сім сорок три, то, що ми називаємо кризою середнього віку, це йде повернення Урану. У нас повертається планета, яка розрушає наш попередній стан, і ми звертаємося до своєї душі і починаємо дійсно думати, ми прожили півжиття, ми бігли, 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 і починається такий період переосмислення. Так от на це указує у нас Раху, південний вузол місячний. Не знаю, як називається, є така пословиця, промовка, напевне, на українській мові, яка каже, що життя після сорока тільки починається. І в цьому закладений дуже великий сенс, дуже великий, тому що ми ростемо як дерево. У нас ми пускаємо коріння за допомогою південного вузла, кету, ми пускаємо коріння і вирощуємо свій стовбур. І коли наше коріння вже закріпилось, тоді ми вже після сорока ми відрощуємо гілки, листочки, квіточки і плоди. Найголовніше – це плоди. Тому що ми прийшли сюди випробувати той опит життя, який ми ніколи не випробовували. Тому, якщо ви перевірите свій північний вузол, ви зрозумієте, що це не те, про що ви взагалі мріяли, бо наш мозок, він працює так. Якщо ми тут щось заробили, ми кимось стали, то ми хочемо і надалі працювати в цьому ж напрямку. Але якщо вам вже за сорок, ви зрозумієте, що цей період тридцять сім сорок три роки ви почали чимось таким займатися, це не значить, що ви будете на цьому заробляти гроші, але щось у вас змінилось. І у деяких людей ці вузли стоять так, що життя міняється отак.
А у більшості людей, більшість людей знаходить цю зміну просто у розлученні, в пошуку другого партнера, який би вам підходив по душі. І це, типу, найлегший варіант. Але призначення цього періоду – вибити табуретку, вибити оцю стабільність з-під ваших ніг, щоб ви взлетіли, поки ви в польоті і падаєте, щоб ви взлетіли і подивились, за що ви можете вхопитись нове, нове. Тому після сорока тільки життя починається. Оце перше призначення. Наші таланти, наші таланти. Далі у кожної людини є кармічне призначення, і ця карма може бути з попередніх життів, може бути родова, а може і набута за це життя. Тобто тут уже ви накосячили, і це також ваше призначення. Тому уберіть оце поняття, коли до мене приходять клієнти, а я працюю вже двадцять років з клієнтами. Я була на тренінгу по виявленню призначення. Слухайте, ніхто вас не чекає з е, огромної місії в цьому світі. Карма роду. Карму роду ви не можете не виконати, бо ви стаєте заслабкі, і ви відчуваєте цю потребу, що щось не так. Ви починаєте десь рить, шукати, працювати з родовими зв'язками, шукати своїх померлих родичів, писати книгу роду, наймати спеціалістів, які б вам допомогли розкопати це все. Бо це все дає дійсно потужну силу, дуже потужну силу. Бо родова сила – це наше коріння, це наше основне. Вона не може бути не основною, бо ми зліплені із мами і тата в переплетенні Д Н К. Тобто у нас є два родових канали, які об'єднались в один. І якщо ви вже вибрали цей рід, якщо ви не знали, то душа дитини вибирає собі рід, і за більшістю випадків це дитина, яка вже була колись в цьому роду, і вона приходить доробляти це. Тому оце ще таке призначення – це карма. Тепер зупинюсь на слові карма. Що ж це таке? Чогось, непонятно чого, люди розуміють карму як некое наказання. Наказання за якісь там гріхи. Так, дорогі, це вам до церкви, до церкви, до батюшки, хай він вам розкаже, які у вас гріхи. На самому ділі це взагалі не так, бо карма – це книга вашого життя.
Книга вашого життя. Можете собі записати, що це ваша Біблія, якщо ви віруюча людина. І це не наказання, а це насолодження через проявлення, де ми вивільняємо свій потенціал для наших цілей, мечт, задач. Ми виявляємо, викопуємо, виймаємо свій потенціал. Отаке наше друге призначення. Ну і третє призначення. Третє призначення, воно основне, і це призначення для кожної людини. Це найголовніше. Отут послухайте уважно. Всі відомі нам древні писання, вони кажуть про те, що людина прийшла сюди насолоджуватись. Що означає насолоджуватись? Або іще така фраза: Творець або Бог приходить в нас для того, щоб проявлятися, проявлятися у світі. Це означає просто фізику процесів. Це енергія, яка заходить у життя, у тіло для того, щоб набути більшого потенціалу. Більшого потенціалу. Найбільший потенціал у нас приходить через творчість. І тут опять зупиню. Творчість – це не вишивання хрестиком, це не промальовка картин по номерах, це взагалі математика, все, що хочеш, але не творчість. Творчість – це коли ми виконуємо любу задачу тут і зараз, і ми насправді не знаємо попереднього результату. Коли ви берете вишивку і ви не знаєте, що в ітогі у вас вийде, це інтуїтивна така вишивка, інтуїтивний малюнок – це творчість. Все остальне – це не творчість. Но я вам скажу, в чому же ж, чому творець прийшов в нас для того, щоб насолоджуватись. Він творець від слова творчість. Він прийшов сюди, щоб ми жили в моменті тут і зараз, на що нам дається дуже багато енергії. І ми приймаємо рішення, живемо із незнання. Я знаю, що я нічого не знаю, по-перше. А по-друге, найбільша насолода енергії приходить, найбільша насолода приходить через невідомість. Творчість – це невідомість. Тому ми прийшли сюди для того, щоб Творець через нас творив. А ми в своєму фізичному житті проживали життя в моменті тут і зараз і насолоджувались невідомістю. Чим більше ми робимо ошибок, Чим більше ми йдемо в невідоме, тим більше ми вивільняємо енергії, і тим більше наше життя захоплююче, красиве, здорове, гармонійне. Тому люди можуть сказати, так, і невідомість – це страшно. Ох, так, для більшості це страшно, але я цю промову веду для людей, які займаються собою і які прагнуть самовдосконалення і дойти до якихось внутрішніх ресурсів, розкрити себе не як м'ясо, а як дух. Познати свою душу і познати Творця, який є частиною вас. І це найголовніше. Дякую.